Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
Традиційно на початку тижня виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук провела апаратну нараду. Про питання порядку денного дивіться у нашому сюжеті. Галина Поліщук акцентувала увагу на реалізації в місті ініціатив президента України щодо підвищення соціального захисту найбільш уразливих верств населення – пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни. Далі на нараді була проаналізована робота комунальних підприємств, окремих структурних підрозділів міськвиконкому та проблеми, з якими до міської влади зверталися фастівчани під час прийому громадян. Відповідній службі дано доручення про вирішення питання, яке надійшло у колективному зверненні від мешканців вулиці Лугова щодо перевезення пільговиків на маршруті «Молочна кухня-ліцей». Велика увага сьогодні приділяється підготовці міста до нового опалювального сезону. Тож було заслухано керівника Фастів тепломережі, який доповів про технічну готовність підприємства.
Хочу сказати, що підприємство готове. Зараз ми Ось підписаний акт готовності, який веземо в Держенергонагляд. Тобто фактично ми готові прийняти газ і дати тепло. Але дійсно залишається та сама питання, яке було. На сьогоднішній день борг перед підприємством складає майже 9 мільйонів гривень.
Галина Федорівна дала ряд доручень комунальним службам стосовно благоустрою та облаштування окремих ділянок вулиць.
Більше будемо уваги приділяти дітям, які живуть в не дуже благополучних сім'ях. Ми будемо ставити стовпи там, де вони повинні стояти, освітлювати вулиці, які повинні бути освітлені, і прочее, прочее. Я просто прошу весь колектив, ви здатні люди робити правильні кроки назустріч нашій громаді.
Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.